52 літри крові. Коломиянин Михайло Іванчук встановив рекорд у період з грудня 1988 року до листопада 2014 року чоловік регулярно здавав кров, а нещодавно йому присвоїли звання «Заслужений донор України». З рекордсменом поспілкувалися наші журналісти.
Вперше він здав кров у 88-му, коли стався землетрус у Вірменії, разом із всією бригадою. А уже вдруге в пункт переливання пішов самостійно.
А другий раз вже відгули були 2 дні вихідних. І то стимулювало це. А потім вже привик, вже думаєш, що робиш вроді людям добре.
Михайло Іванчук – коломиянин, працює залізничником. Чоловікові 53. У коломийському пункті переливання крові його знають усі працівники. Адже ходить сюди Михайло Іванчук регулярно раз у 2 місяці. Здає максимально допустиму дозу – 490-530 мл. Робить це безоплатно. Коли крові треба негайно, йому навіть телефонують та просять прийти.
Донорство зараз, бачите, який час, війна, війна, настояща війна. І там крові треба дуже багато. І вночі не раз буває, що дзвонять, що треба, щоб завтра прийти, бо там нещасний випадок, якась аварія може статися. А зараз я цей рік я здаю повністю на АТО здавав.
Втім, бували у житті донора пригоди, коли він таки робив паузи між здачею крові.
В Аргентині нас арештували повністю кораблі, бо Союз розпався, і ми лишилися арештовані в порту. І ми не мали що їсти, ходили, кров здавали в місті. У нас було там, візи були відкриті, так що нам можна було здавати. То за 8 місяців ми 4 рази здавали в Буенос-Айресі. А ще був нещасний випадок, у нас на кораблі, то у Швеції хлопцеві ногу відрізало, то ми йому теж здавали. Ну там повага держави до донорів значно більша, ніж у нас.
Заслужений донор України каже, не боїться ризиків під час процедури, уважно слідкує, щоб пакет відкривали при ньому. Додає, коломийським медикам довіряє. Останні ж розповідають, процедура безболісна. Найголовніше – усвідомлення того, що твоя кров врятує комусь здоров'я або життя.
Це є коломийська знаменитість, це людина, кров якої врятувала, повірте щиро, не одне життя. І ті люди далеко не всі знають про те, чию кров їм перелили. Донорство – це є почесна місія. Донор – це те, ким може стати кожен, хто не має медичних протипоказів. Має можливість подарувати частинку себе, щоб допомогти іншим, щоб врятувати чиєсь здоров'я, чи навіть в екстреній ситуації врятувати чиєсь життя.
Медики кажуть, у Михайла Іванчука до того ж рідкісна перша група крові – резус-мінус. Вона рідко трапляється, але часто є потрібною.
Кожен четвертий випадок драматичний, там, де є кровотрата з приводу ДТП або хірургічна операція з значною кровотратою, потребує Мінусової крові і в багатьох випадках мінусової першої групи крові.
21 листопада, у день свого покровителя, Михайло Іванчук став заслуженим донором України. Як людину, що одноосібно здала понад 50 літрів крові за 116 разів, його внесли до Національного реєстру рекордів України. Тепер коломиянин претендує на світовий рекорд.
Є австралієць, який здав 100 разів, але він мінімальні дози здавав. А в мене вже 116, я по максимальних дозах здавав.
Заслужений донор України Михайло Іванчук каже, регулярна здача крові не викликає залежності і своїм прикладом руйнує поширений міф. Навпаки, організм омолоджується та прибувають сили. Віталія Васильчук, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК.